Дуже багато. Події фактично розвивалися на протязі цієї цілої ночі. І е, відповіді, я думаю, що будуть дані на всі запитання. Дуже складна була ситуація, коли вбивця, який перебував в, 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 цьому, в цій прибудові, в цій літній кухонці і приставив собі рушницю до обличчя, погрожував вбити себе. При цій ситуації, при нашому законодавстві, поліція не мала права ні штурмувати цього злочинця, хоча ми знали, що він злочинець, ні застосовувати зброю, тому що він не погрожував іншим поліцейським, ні робити будь-яких різких заходів для того, щоб спасти йому життя. І за рахунок цієї якраз, скажімо так, складної ситуації якраз і розвинулися такі трагічні події, які в нас сталися.